Вітаю вас, мої любі дітки! Веселий гарбузик запрошує нас з вами на прогулянку до його домівки, де він проживає і де проживають всі його друзі. У нас сьогодні екскурсія на город. Гарбузик питає: діти, а чи знаєте ви, яка пора року зараз на вулиці? Коли листячко зелене міняє свій колір на золотисте, на червоне, яка пора року? Осінь! Молодці! Зараз пора року осінь. Дітки, восени люди збирають на городах врожай. Врожай овочів. Давайте ми з вами подивимося на малюнок і назвемо овочі, які бачимо перед собою. Морква, морква, картопля, картопля, огірок, огірок, цибуля, цибуля, помідор, помідор. І складна назва баклажан. Баклажан. Кожен овоч має свій смак, свій колір та свою форму. Морквинка довга, кар... морквинка, огірок та баклажан мають довгу форму. Картопля, цибуля, помідор мають круглу форму. Овочі ростуть в земельці і над земелькою. Для того, щоб овочі були зелені та смачні, потрібне сонечко, бо воно дає тепло овочам, та водичка, дощик. Овочі люблять, коли тепло і коли багато водички. А ось так, дітки, виглядає город, де ростуть ці овочі. Подивіться уважно, що є овочі, які ростуть в земельці, а є овочі, які ростуть над земелькою. Пропоную вам зібрати в цю, в цей візочок ті овочі, з яких ми потім з вами приготуємо смачну страву. А яку дізнаємося пізніше. Я збираю, а ви називаєте. Капуста, буряк, цибуля, морква, помідор, картопля. Я вже знаю, що ви догадалися, яку страву будемо сьогодні готувати. Так, дітки, з овочів можна приготувати багато страв. Ну, давайте назвемо декілька з них. Борщ, овочеве рагу та голубці. Смачні українські страви, які полюбляє кожна родина в нашій країні. А зараз ми будемо куховарити. Давайте спочатку ми назвемо з вами предмети, які бачимо на малюнку. Огірок, капуста, морква, цибуля, буряк, картопля, банани. І ось посерединці каструля на вогні. Будемо готувати українську страву борщ. Скажіть мені, будь ласка, які ми з вами овочі покладемо в кастрюлю? Капусту, моркву, цибулю, буряк, картоплю. Що у нас залишилося? Залишився огірок та банан. Огірок ми кладемо в борщ? Не кладемо, тож він нам не потрібен. А банани кладемо в борщ? Не кладемо. А ще скажіть мені, банани – це овочі? Ні, це фрукти, тож вони нам не потрібні. Молодці! Всі овочі, які ми використовуємо для приготування борща, ми зібрали самі на городі. Гарбузик питається, дітки, що цікавого ви дізналися під час екскурсії на город? Ми дізналися, що на городі ростуть овочі.
Овочі – це морква, помідор, капуста, огірок, цибуля, перець, кабачок, картопля та бурячок. Одним словом, ми їх називаємо овочі, і вони ростуть на, над земелькою та в земельці. І що овочі – це смачно, корисно та весело. Дякуємо тобі за екскурсію. Дітки були сьогодні молодці. До побачення!